Ми так часто прагнемо бачити Божу дію в житті, але так, на жаль, живемо, як і всі люди на цій землі. Не пробуваємо в слові, молитві, проводимо праздно час свій, а потім програємо в духовній битві і мотаємо із земних справ сувій. Нам так часто не вистачає тієї першої, гарячої любові. Душа зв'язок з Богом втрачає, і вкладати в небесне ми не готові. О, як нам потрібно всім зупинитись на своїй земній дорозі, своє життя в нім передивитись і почати укріплятись в Бозі, шукати єднання із ним, хоч ми й не є святі, преображатись в образ Його, прагнути, змінити свої ходіння стежки. Нам дане це життя земне, щоб до вічності приготуватись, адже це все мине. А ось де я буду в вічності знаходитись? Задамо собі це запитання, і нехай будемо тверді в ньому, без нарікання і без вагання присвятимо життя своє Богу.